Гривастий. Гривастий спогад, гнаний до того моменту, коли стискаються силоміць тіні, що визирають з твоїх зіниць. Вивищуються різнобічні грані, з яких проростає увічнена припона, яка не завадить тобі порівнятися із заміром лету. І кінь, що летить галопом, і стремена, які в моїх руках рвуться на шмаття. Він біжить, що не торкається землі. Гривастий друже, втікай від заборон, правил і норм. Перестрибни межу між свободою і унормованим життям. А я у цей час вмощуся на твоїй кремазній спині і хапатимусь міцно, щоб ти мене не скинув. Я порушу всі правила, які не люблю, і вирвусь з-під пут, які начарувала собі сама. Я вільна. Втікай, гривастий коне, ти мій провідник, а я навчуся триматися за твою спину міцно, щоб не впасти і не лишитися у в'язниці прийнятностей назавжди.